Всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про те, як повернути відео в середовищі операційної системи Windows. Якщо у вас виникла потреба повернути відео на певну кількість градусів, то можна скористатися можливостями програвачів. Перший програвач вбудований в операційну систему Windows десять. Відкрию відео за допомогою цього програвача. Для цього викликаю на відео контекстне меню та вибираю «Відкрити за допомогою». Зі списку вибираю медіапрогравач. На вільній області відео викликаю контекстне меню. Вибираю параметри відео, Повернути відео. Повторюю дію. Таким чином, використовуючи вбудований програвач, можна без проблем повернути відео на дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят градусів. Закрию програвач. Відкрию відео у всім відомому програвачі V L C. Відкриваємо засоби, ефекти та фільтри. Відеоефекти. Геометрія. Потрібно поставити відмітку навпроти Трансформація. З виринаючого списку вибрати, на скільки градусів потрібно повернути. На дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят. Відобразити по горизонталі, відобразити по вертикалі, транспонування, зворотнє транспонування. Щоб повернути відео до попереднього вигляду, потрібно зняти відмітку навпроти Трансформація. Якщо поставити відмітку навпроти Повернути, то можна повертати відео на будь-яку кількість градусів. Для збереження параметрів потрібно натиснути на кнопку Зберегти, після чого можна закрити вікно. Відео буде відтворюватися під тим кутом, який ми задали в налаштуваннях. Зверніть увагу на те, що ніякі зміни у відеофайл не вносяться. Зміни ми зберегли в налаштуваннях медіапрогравача. Тому після відкриття будь-якого файлу він також буде відтворюватися під таким кутом.
Звичайно, такі налаштування краще зняти. Відкриваємо засоби, ефекти та фільтри, відеоефекти, геометрія. Знімаємо відмітку навпроти «Повернути». Натискаємо на кнопку «Зберегти» і закриваємо. Тепер відео відтворюється під нормальним кутом. Якщо ви хочете внести зміни у самий відеофайл, то потрібно використати можливості певного відеоредактора. На цьому у мене все. До зустрічі!